Тому я не входжу до членів конкурсу, членів журі «Золотого лелеки». Я вже потім отримую рукописи, які вибрали журі, для того, щоб їх видавати. Так от, журі сказало, що «П'ять дарів» Терези Проць – це унікальний жанр для України, для сучасної України. Тому що про християнські цінності писати дітям так може тільки людина, яка знає, по-перше, що таке християнські цінності, по-друге, знає, що таке діти, а по-третє, знає, як це зробити. Таких людей в Україні дуже мало. Я впевнена, що вони є, але першою з них ми вибрали пані Терезу Проць. І коли, знову ж таки, це вже я переходжу до конкретно історії створення оцієї книжки, так, яка з'явилась першою серед чотирьох книжок, перших нагороджених конкурсу «Золотий лелека». Тому отут є такий логотипчик «Золотий лелека». Це конкурс, а з цього боку є всі співзасновники цього конкурсу. Так, ми так поділили якби славу цього конкурсу. Так от, серед усіх цих книжечок, а ви бачите, я жінка, і я сьогодні вдягнула такий светрик, в якому є майже всі відтінки цих книжечок. Так? <clears throat> Є. Хоча, давайте я це поки що покладу. Е, значить, ми з художниками оцих чотирьох е, книжечок, а це все також жінки, тобто це жіноча проза, так, можна так сказати. Жінки пишуть для дітей, і жінки малюють для дітей. Ми зробили такий ще один експеримент. Кожному автору тексту, ми вже потім знали, що пані Тереза сама художниця, про це будемо трошечки пізніше. Ми запропонували художника і сказали, спілкуйтеся. Тому що, знову ж таки, ми знаємо, що коли живий автор дивиться на твори живого художника, він каже, ні, я цього свого героя таким не уявляв. Він не так всміхається, в нього не таке волосся, не такі очки, не, не те він вдягнений, і взагалі він не в тій кімнаті сидить. От. І художник мусить розуміти, так, а, а що, а я ж його так уявляю, я це читаю, уявляю так, що робити? Значить, в оцих чотирьох книжках вийшло складно, але порозуміння між тим, як е, бачив своїх героїв автор і як їх малював художник.
В хаті висіла ця ілюстрація.
І вона зовсім нестандартна, правда?
Ну, ну.
От, і знову ж таки, казахи вважають Шевченка Засновником їхнього мистецтва образотворчого.
Так, вони його дуже Так, зрозуміло.
Тобто вони його вважають своїм. Він є їхнім, якби, основою, основою їхнього візуального мистецтва. Так от, значить, ми зробили такий експеримент. Відомо, що майстерня Тараса Шевченка, в якій він жив в академії, йому дали таку кімнатку з антресолями, зараз я вам покажу її також, щоб ви зрозуміли, як скромно він жив, цей академік. Вона збережена до сих пір, це фотографія реальна. Так от, вона була ним, вся стіни помальовані. Так? Він, він малював на стінах. Йому мало було малювати на папері, йому мало було офортів, він інколи замальовував свої якісь думки дуже швидко на стінах. Коли він помер і охранка прийшла опечатати всю цю майстерню, то це все замалювали, тому що вважали, що це малюнки божевільні. Так, і тільки Честахівський дещо встиг, ну так, так мовити, швиденько змалювати. І ми спробували в цій книжці, молоді дівчатка, молоді художниці е, київські, е, спробували якби реконструювати те, що могло бути намальоване е, на цих стінах. Так? Тобто художник, який весь час знаходиться в стадії писання, а це його вірші, це його почерк, і малювання. Так? Він малює образи і пише вірші.